Ну що там, всеми любимый S-класс. На S-класік це к большим деньгам. Сразу достаємо, йдемо, дзвонимо мамі або жінці, кажете: "Мамо, не біли хату, вона вже не наша". А тепер боль. Боль для всіх БМВістів. Наглядний примір. Показатель, чого на BMW приходить мотору. Спробували відкрити панораму зимою. У нас раз, хоп. Всі люблять мерседеси, правильно, всі їх обожнюють. Всі трошки забувають, скільки стоїть відремонтувати Мерседес. 223 Мерседес, свіжа машина, кажеться, а вона вже мертва. Якщо ми беремо Audi, Mercedes і BMW, BMW, мабуть, взагалі рахується саме ремонтопригодним автомобілем. BMW n20, стандартна історія, 150, треба все міняти. О, это ми не обслужуємо. А, це до електрики. Range Rover. У нього установлений от супернадіжний мотор. Просто. Це 2 літра дизель у нас Range Rover Evoque 15-го року. А, 16-го року. Супернадіжним мотором. 2 літра дизель. Що тут за мотор? Не такий він і надіжний у нас. Що з ним произошло? Мотор с Range Rover у нас имеет вот такой вид. А самое интересное, що тут произошло, це у нас встреча одноклассників по поршневому кольцу з Надеждою Вкладишевою. Дивимось, що це в нас? Правильно, це у нас вкладиш шатунний, у нас мотор застукав, соответственно. Ось у нас шийка, вона застукана, будемо рахувати, ну є одна проблема. Це на цей двохлітровий дизель, на именно цей Evoque, що немає запчастин. От ми кинули просто якісь банальні запчасті, типу болти ГБЦ, щоб і прокладку. Да, прокладка тільки в нас є в оригіналі, коштує вона в районі там 8 тисяч гривень. І якби ремонт тут, скажімо так, вилазить over-over багато. Поэтому будемо зараз дивитися, рахувати. Можливо, ми все-таки знайдемо мотор контрактний, замінимо більш економічно, целесообразно. Чого? Бо тому що тут ремонт може стати таке, що і 10 тисяч доларів, і так далі. Ще будемо дивитися, але питання в чому? Оцім вкладишам, це те, що, як правило, вони оцим не страдають, ці двигуни. Тобто це більше ісключення, чим правило. Він в цілому їздить. Ну, а з цим щось сталося, якась фініто ля комедія, біда. І так, далі у нас в роботі отакий Мерседес. Ми робимо комплексну діагностику перед купівлею. Це у нас 276 мотор, і у нас є одна проблема. Вона приїхала, ця машина, до нас на купівлю, да, і потрібно тут зробити ендоскоп. А у нас не витягуються катушки. Оці катушки не витягуються. Є шанс того, що коли ці катушки ми почнемо їх через силу виривати, получиться фініто ля комедія. Катушки просто пообриваємо наконечники, і, соответственно, заміна катушок в зборі. Поэтому клієнт прийняв рішення, що ні, він ризикувати не хоче, він буде комусь її продавати без ендоскопії. Ну, як брати 276 мотор без ендоскопії, я не знаю. Поэтому отака теж штука буває у нас.
А тепер боль. Боль для всіх БМВістів. Наглядний примір. Один N20. Бачите, знімаємо вкладиші. Другий N20 теж комплекс робіт. Зараз покажу, що там ми робимо. Просто два N20, третій N20 вже закінчуємо. Воно X1 стоїть. Уже мотор закінчуємо. І сама боль, печаль. Дивіться, як должні виглядіть. Оце новий, оце зношений. І оце напилення, вже якщо воно зношене, воно витирається в геометричній прогресії. Це вкладиш, подшипник скольження. Не хочете, щоб застукав, залітайте. $1000 поміняємо в комплексі, отаку зробимо роботу. Всі люблять мерседеси, правильно, всі їх обожнюють, там розказують, який мерседес хороший. Да? Всі трошки забувають, скільки стоїть відремонтувати мерседес. От дивіться, це мерседес, це цешка у нас 205, уже це 43. Тут стоїть 276 мотор. От кажеться, да, в принципі, що там страшного, все нормально і так далі. Пішло-поїхало. Оцей мотор йде на Нікасілі, щоб ви розуміли. Тут стоїть по бокам дві турбіни. І тут, щоб до чогось добратися, просто щось відремонтувати, наприклад, треба, грубо говоря, скинути мотор. По-другому ти ні хрена тут не зробиш. Да? Потім проблема у них фазік. Один фазік, стоїмость одного фазіка $700, їх треба 4 фазорегулятора. Це, в принципі, ходить. Тому Mercedes, напевно, якщо ми беремо всю тройку, там Audi, Mercedes і BMW, ну, Mercedes, напевно, самий дорогий в ремонті по запчастинам. Оце, ну, просто факт. А так він, да, він крутий, все як положено. Ще також у нього є проблема коробка 9 G-Tronic. Дуже цікаво, як нам ремонтувати. Ось, наприклад, Mercedes ввів заборону на онлайн-доступ. Щоб онлайн щось закодувати, прикодувати, треба бути офіціалом. Цього онлайн-доступу немає і все. Хто там ремонтує це все, можливо, підскажете, як ви виходите з ситуації. А приїхала вона у нас просто по одній простій причині – скрип ходової. На оригінальних рычагах недостатньо було просто смазки в шаровому з'єднанні і появився скрип. Ми, соответственно, зробили укольчик, скрип пройшов, і автомобіль уверенно поїде далі і буде чекати на заміну свого рычага, шарової і так далі. Ось тобі отличний екземпляр, показатель, чого на BMW приходить мотору. Пробіга 157 тисяч з копійками. Це N20, n26, хто не знав, N20, n26 отличається тільки управлінням турбіною. Весь скелет самого мотора абсолютно однаковий. Там є розліччя трошки по поршням, всередині з виборками, друге ні. І яка суть? У BMW оцей двіж такий, вкладиш подшипник скольження, хто його як називається. Якщо ви не поміняєте, з великою долею вероятності 200 тисяч ви не проїдете. Також немаловажно, що потрібно робити, коли ви вже добираєтесь. Да, міняєте комплект цепі, ми тут вже поміняли. І зараз я підемо покажемо, чого його потрібно міняти. Що ще до цього всього мероприятия треба міняти. Є отака штучка. Багато хто його називає по-разному. Ми його називаємо маслоклапан, гідроклапан, хто по-разному, по-правильному гідроклапан. Він регулює у нас тиск мастила. Це він теж може бути причиною того, що у вас застукає двигун. І застукає доволі, так скажемо, хорошо. Що він стукає? Тому що N20, всі знають, якщо двигатель застукав, то це заміна коленвал там точить не можна. І це сразу $1000 на покупку коленчатого вала. Тому 150 тисяч, цепок, гідроклапан, вкладиші на N20, n26 їздите далі. У нас Mercedes 450 єшечка, і що ми тут робимо? Дивимося, вона на панорама. І, соответственно, що не можна панораму відкривати зимою? Ні в коїм случаї таку штуку, неважно, це буде Mercedes, BMW, Jaguar, Toyota, без різниці. Панораму відкривати зимою не можна. Чому? Ось як тут сталося. Спробували відкрити панораму зимою, у нас раз, хоп, злетіла одна направляюча. І вийшло з цієї всієї двіжухи. Тепер нам треба поміняти одну запчасть, яка коштує, скажімо так, немаленьких грошей. Це направляюча, вона йде в оригіналі іменно під цю модель. Ні одного автомобіля воно не знаходиться, це направляюча, але є у нас один нюанс. Вона злетіла з направляючої, і зараз просто, щоб поміняти, панорама не знімається. Бачите, ось тут воно прикручується на болтики, соответственно, це вставляється тут, закручується на болти, і у нас виходить нюанс, що у нас просто трісне панорама. Будемо розбиратися, поэтому панорами не треба відкривати ні в коєму случаї. А зараз рубрика «Не все можна відремонтувати або нецелесообразно взагалі ремонтувати». Мерседес, коробка 7229, всі її добре знають. Приїхав клієнт і каже нам, це 221 Мерседес, і каже, хлопці, щось з коробкою пінається, непонятно що. Провели ми діагностику, поняли, що проблема в коробці. І що ми бачимо? Дивимося так з виду, вона в цілому все норм, да? Но якщо ми ось подивимося, то у нас просто коробка ржава, плавала і так далі. Плюс є вже вироботка на самих алюмінієвих запчастинах і так далі. Плюс додатково до цього всього така запчасть. Ось у нас пішла ржавчина. Ржавчина на самій роздатці, ось можете подивитися, ржавчина на подшипниках і так далі. І таку коробку, ну, напевно, ми не рекомендуємо ремонтувати, тому що, по-перше, дуже тяжко її нормально продіагностувати, в чому саме проблема. І такі коробки ми рекомендуємо міняти на нормальні живі контракти.
Ну що, пойдемо далі. Це у нас такий X3 на X-Drive. Що ми тут робимо? Ми замінюємо комплект ланцюга грм з вкладишами. І ми використовуємо, дивіться, якщо хочете зекономити, то рекомендую вам брати ось такий комплект. Чому? Пояснюю, показую. Він йде зразу з болтом коленчатого вала, це так мінімум 800 гривень. Сальничок ще 600, да? Нова зв'язочка. І що немаловажно, от всі кажуть Фебі, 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 да? А що в нас лежить у Фебі? Фебі це ж, ну, якби упаковщик, да, ми не споримо, це упаковщик. Що тут написано? І-віс. Івіс, хто не знає, це виробник запчастин на конвеєрі. Ці запчастини встановлені з завода на оцій машині. Отака аналогічна цепь, з такою аналогічною цеп'ю виїхала машина з завода. Машина 17-го року, у 17-му році вона виїхала з оцею цеп'ю, з оцими башмаками і так далі. Це упаковка оригінальної цепі, але не за всі деньги мира, так як це вже машина, скажімо, не нова, да, і туди оригінала ставить, ну, овер дорого, да, і всі там на машинах їздять 2-3 роки. То, ну, скажу, напевно, трошки, як на мене, ну, глупо сюди вкидувати лишні гроші, коли можна, в принципі, поставити нормальний замінник. Да, також дуже важливо, ну, коли ви звертаєтесь на автосервіс, звертайтеся, щоб люди розуміли, що ставити. Тому що якщо ви поставите щось нормальне не за всі гроші, то воно буде їздити. А можна поставити там якийсь а-ля Китай, і їздить воно точно не буде. Типа бренди всякі Вайко. Я не хочу казати, що вони погані, да, але я б їх не ставив. Я ставив би те, що вже перепаковується, і не за всі деньги мира. Також йдемо далі. За вкладиші, які вони повинні бути. Ось комплект оригінальних вкладишей. Ми також їх не використовуємо в оригіналі, ми використовуємо, компанія називається Kolbenschmidt. Моя думка, це те, що лежить в оригіналі. Розпечатувати їх не будемо, щоб механік нас не кричав. І ось можете подивитися, вони всередині. У нього є скользяще покриття, по якому цей подшипник скольження, він скользить. Коли він вироблюється, у нього йде дуже велика нагрузка. Понятно, тіряються мікрони, тому що там є определений тепловий зазор. Да? І він починає знашуватися, просто вийти з ладу за 500, за 1000 кілометрів, просто зноситься, тому що покриття всередині мідь, і воно просто виходить з ладу. Сама велика проблема, чого ці запчастини виходять з ладу, це не цепь. Вона особо у вас не витягується. Вона витягується, да, з пора ноль, ну, якби люба цепка витягується. Те, що дійсно витягується, ось воно знаходиться. Не витягується, виходить з ладу. І за що у нас болячка? І за чого у нас болячка? Планка натяжителя і планка успокоїтеля, воно йде все разом. Тут ще додаємо успокоїтель на фазики. В общем, тут такий конструктор. Проблема в нас виходить, що ці башмаки, вони з часом Я їх ось в руках держу, вони вже хочуть лопнуть, да? А коли вони пророблять у вас десь тисяч 100, там, да, якихось 5 років, і робити на температурі 110, тому що робоча температура N20, N55, 110 градусів. І у нас виходить така фінітоля комедія. Також хочу показати, що планка теж в комплекті Фебі, це те, що треба ставити. Якщо ви хочете зекономити, то ви ставите оце, нічого другого. Ну, на продажу то там вже можете ставити. Це ви можете зекономити. Ось також Івіс. Можете просто прогуглити, подивитися, що це дуже стара німецька компанія, яка іменно спеціалізується на цепних приводах. Вона не спеціалізується на виробництві там якихось перепаковці і так далі. Це іменно завод, який виробляє. І мало хто навіть знає, що є такі сервісмени, які там ремонтують давно автомобілі. Ну, напевно, також. Вони Фебі знають, а що там виробляється, то це ось. Все те же саме. Така сама BMW n20, вкладиші, комплект ланцюга грм. Стандартна історія. 150, треба все міняти. Тепер те, що сравнення. От якраз у нас в роботі дуже замечательна, скажімо, історія. Да? От у нас була BMW в роботі F30, теж N20 B20A мотор. І ось ми з нього зняли комплект цепі, да, на 130 тисячах. І от давайте хочу порівняти і все-таки ж показати, в чому дійсно проблема. Дивіться, він, по-перше, вже розвалився, якщо ми подивимося. Да? Во-вторых, ось оцей весь пластик, він уже дубовий, і ви десь на хорошому такому світофорі захочете дати під хвостик, і він к чертям розсипеться, бо він пересохший, уже перебучавлений і так далі. А по вироботці, ну я вам скажу, ось навіть тут, ну я не б сказав, що тут велика вироботка. А тепер саме цікаве, що у нас в оригіналі в цепі. Дивимося, це оригінальна цепь на машині 130 тисяч. Івіс. І в чому же ж проблема? Витягується у нас цепь или ні? От є два у нас два цепа, да? Чого ж всі так їх не люблять? Давайте, щоб не казали, що в мене палець десь грубший, десь тонший. Дивимось, стара і нова цепь. Різниці практично немає. Це ті, хто розказує, що витягується цепь, там є проблема з цеп'ю. Ну, тут проблема не з цепом, тут проблема з башмаками. Проблема іменно в тому, що башмаки самі по собі, вони дуже ніжні. І вони розваляться у вас і підуть к чертям. Також немаловажно, якщо будете от іменно оцей N20 купляти, беріть вообще мотор супер, скажу так. Це тут у нас, скажімо так, хлам. Пойдем. Обов'язково. Як би там не було вам тяжко по грошам, міняйте оцю штуку. Це у нас також частина комплекта ланцюга грм, а точніше це у нас привід масляного насосу. От з ним, от у нього цеп лопає.
І це лопає, щоб ви розуміли, на пробізі в районі 150 тисяч. 150, 170, в кого як, ну це вже така. І от якщо він лопає, щоб розуміли, це ви приїхали на капіталку. Це ви приїхали десь 5 тисяч доларів. Зразу достаємо, йдемо, дзвонимо мамі або жінці, кажете, мамо, не біли хату, вона вже не наша. Щоб не попасти на 5 тисяч доларів, от 150 тисяч, вам потрібно потратити всього 1000 доларів. От у нас робота ця коштує 1000 доларів з запчастинами. Кинуть комплект ланцюга грм, вкладиші. Це все замінити 1000 доларів. Ладно, додатково гідроклапан там в районі він 250, 1300 доларів. Плюс додатково, якщо ви зробите ТО, от, да, от 1500 зробили і поїхали сміло далі навалювати, гань-гань-гань. З N55, в принципі, та сама процедура. Ну, там трошки дорожче, чого, тому що там розположення мотора чуть-чуть, воно ближче видвинуте, і там, ну, взагалі, як механіки кажуть, в ідеалі знімати мотор. Но, в принципі, N55, N20, це ці мотори, вони однакові конструктивно. Спереді в них є розліччя в цепу, приводі ланцюга грм, да, но не критично. Поэтому, если вдруг ви хочете вибрати N55, но з N55 треба бути дуже уважним. Чого? Тому що мотор довший на 2 циліндра, він теплонагружений також, і з часом, якщо N20 у нас короткий на 4 циліндра, N55 довгий, то його з часом крутить, веде, тягне, і потім його відновити в рази дорожче, ніж N20. Ну що там, всіми любимий S-клас, тільки це в кузові купе, да. І на всіма любимому 278 моторі. Показуємо, розказуємо. Я забувся, тихо, 278. Та ні, це, по-моєму, 5,5. 278 мотор. А ну, М, надо. 278 об'єм я не помню. 4,7. Це 4,7 мотор, всі знають. Це 276, 278. 276 коротенький 6 циліндрів, 278 у нас 8 циліндрів. І у нас тут є дуже інтересний звук, коли ви заводите машину, і у нас тут є таке ту-ту-ту-ту-ту. Это к деньгам. На 278-му на S-Classic це к большим деньгам. Заводимо машину, слухаємо. Сейчас. Щось стучить. Соответственно, що це може бути? Ну, в нас є одна ошибка, яка нам дає до чогось склонитися. Ми зробили КДшку, комп'ютерну діагностику, і комп'ютерна діагностика нам говорить, перше, що зробити ендоскопію. Чого? Тому що у нас пропуск воспламенення другого циліндра. А другий циліндр у нас якраз знаходиться по правому ряду циліндрів. Соответственно, варіант який у нас? Воспламенення може бути щось з клапанами, у нас грубо банально там клапан не закривається, стукає, сідло вивалилось, задір, щось з поршнем і так далі. Поэтому остиває. І будемо робити діагностику, ендоскопію і добиратися до самого мотора. 106 тисяч. Да, 106 тисяч. Ні, ну на самом деле це не болячка, не така їхня поголовна. Я думаю, просто що S-клас в купе, що її трошки дають під хвост, і за того так происходит.
Викручуємо свічки, будемо робити ендоскопію.
Диви, масложора немає.
Це ж не критика вообще.
Ні, зеленка тільки критика. Корозія маленька. Це. Ну, потертості є, але нічого критичного.
Розказували вам, показували перед цим постійно треш, те ламається, те виходить, треба ремонтувати і так далі. Ось, наприклад, екземпляр у нас просто робимо планове ТО, також тут пробіга, щоб ви розуміли, тільки на одометрі 375 тисяч. Встановлений двигун ОМ651, це 2.1, 2.2 дизель, хто його як називає. В цілому, якщо візьмете такий автомобіль, Mercedes – це досі про якість, скажу вам так. От дійсно, 651, їх дуже сильно хейтять ці мотори, але їх, напевно, хейтять тільки ті, хто їздить на них на бусах, тому що для спринтера він дійсно маленький. На спринтер треба брати V-образну шестерочку, от тоді він їздить. А в цілому супер автомобіль. Так, все, ми відоси знімаємо. Съемки этих «Звездных войн». Пройшов один день і все у нас работает. Люк. А что тут надо нажимать? А, наверное, зажигание сначала включить. О, все работает. Шторка открывается. Все работает. А тепер закривається. Чина. BMW всі знають, люблять, да? Но всі забувають про їхні болячки і особливості, що їх, в принципі, да, треба обслуговувати. Соответственно, що ми тут робимо? Перше, зняли флянці, да? І хто знає, що на цих флянцях, ось бачите, у вас пускає сальник. Ви хочете, бачите, выработка? Ось. Ось, все, выработка. У вас пускає сальничок, да? Просто-напросто. І ви, та давайте поміняємо сальник. Ну, зняли, поміняли сальник, потратили время, деньги. Але проблема в нас не уходить. Сальник далі тече. Перед тим, як будете тратити свій час, розкажу вам лайфхак, заказуйте і флянца. Тому що проблема у них, що в них виробляється от именно цей флянець. Сальник, понятно, вам потрібно в будь-якому буде случаї міняти, но сальник. Ну, є другий лайфхак. Тут посадка у нас пряма, можна сальник смістити довше, глубже, коротше, і при цьому всьому плоскость буде у нас в другій частині працювати. Але це, знаєте, як кажуть, типу, якщо ви зараз зекономите гроші клієнту, воно не допоможе, то будете все рівно ви винуваті. В обов'язковому випадку міняйте отаку штучку, тому що вона всередині пересохає від часу, від масла, від нагрівань. І це маслозаборник, циркуляція масла по ньому. Якщо ви його не заміните вчасно, буде фініто ля комедія, сальнички в оригіналі, пильнички в оригіналі і полетіли. По болячкам BMW. BMW, мабуть, взагалі рахується саме ремонтопригодним автомобілем. По ним особо питань немає. Є в них питання по редукторам, що в них течуть сальники. У нас є дуже хороший варіант. Всі знають, що на BMW стоять, ну, мега надіжна коробка. Да? Отут стоїть 8 HP. Це коробку зробила компанія ZF. Коробка дійсно получилася тут хороша. Ну, це, я думаю, може свідчити просто те, що ви, якщо ви Зайдете просто в OLX або прогуглите, хоч захочете купити таку коробку, то вона коштує по 300 доларів в любых количествах на OLX. Приїжджай, забирай, а поторгуєтесь, я думаю, за 250 заберете. Любий ZF, ось тут коробка стоїть, і в парі вона з N20, якщо її обслужувати, ну, дійсно безпроблемно. Ходовка мега, мега, мега надіжна, мега проста, мега доступна. Все розбирається, все нічого не закисає і так далі. Тому для BMW дійсно респект, те, що вони зробили дійсно автомобіль. І саме важливо те, що, ну, скажімо так, що в них вони не зациклюються, от вони зробили одну машину, там, як, от, скажімо, Mercedes, да? І вони далі це роблять. Ну, тобто там особо нічого не міняється. От той самий ML, да, от вони там вже перейшли GLE 167, а ну, BMW вони трошки розвиваються. Ну, моя особиста думка. 223 Mercedes, і він у нас, як завжди, зі своєю стандартною проблемою. А що саме? А вона в нас лежить і не встає. Що в нас тут поламалось? Свіжа машина, кажеться, да, там 2020, 5 років машинці, а вона вже мертва. Пробіга, щоб розуміли, 96 тисяч. А чого вона в нас виходить з ладу? Якщо на 221-му до 222-му та навіть 220-му пневмоподвеска їздила там сотні тисяч і не ламалась, то в нас тут Mercedes пішов геніальним путем. Вони взяли блок клапанів, компресор пневмопідвіски і блок управління мозги. Засунули все в один агрегат. Зробили отакий маленький узілочок, все таке ніжне, ласкове, що треба його так лілеть, гладить. Да? І воно, от кожен 223, будь це Майбах, будь це просто це факт. Він просто. І стоїть він, що ви понімали, стоїть він не так дорого, в принципі, для цієї машини. Там ремонт обійдеться вам 2000 доларів, грубо говоря. Да? Ну, ви його не просто поміняєте, ви просто його не поміняєте. Його ще треба прошити. Прошити треба його онлайном або клонувати блок. Якщо кому треба, ми вміємо клонувати. Но сама велика і печальна боль: цих блоків в Україні немає. Немає навіть на офіціалах. Типа аля в Києві у нас Столічка, либо Петровка. Нема. Замовляйте з Германії, тільки якщо будете заказувати, обов'язково заказуйте з номером, яка йде по заміні. І тоді буде воно у вас їздити, це чудо. І ця вся двіжуха, що ви понімали, знаєте, де вона стоїть? Отут у нас під лівим крилом. Соответственно, і вона не розборна. Ви його не розберете. Там пару болтів відкрутите і все. Воно не розборне. Не питайтесь, його треба ломати, різати, там, силікогель всередині, блок клапанів, він такий Не питайтесь його зробити. Не получиться. А тепер же ж наше любиме, це ж качество, Мерседес. А можна вопрос, а що оце? У нас, кроме компресора пневмопідвіски, ще одригнула шторка. Оу, Мерседес, там этот, ви як-то роздупліться, ну, типу, вона вже давно просто порвана, не було часу людині заїжджати, не робить, де й не робить. Соответственно.
Окей, це вже разом з пневмою заїхала, то вже вирішили відремонтувати. Трошки треба покачественніше робити. Ми не на Мерседес, що ви розуміли, пам'ятаєте вчорашній? Ми показую, розказую. Пам'ятаєте, звук отут вчора був? Всі думали, все, мотор закончився, приїхав, до свидания, капіталка, много денег, <laughs> понимаете? Яка суть? В итоге не все так страшно. Ну, знайшли тут пару нюансів, там пару рычагів, ну то ладно. Що ж у нас стучало? Ну, на самом деле у нас трошки не стучало. Дивіться сюди. Оп, у нас свічка крутиться, поняли? Викрутили свічі, зробили ендоскопію, вообще там все красиво, все хорошо, все ідеально, все просто як не може бути. У нас просто гази при тому, коли происходила компресія, у нас просто получався отакий маленький, скажімо, нюанс. Происходив прорив газів і создавав оцей звук. Заміна свічей тільки на оригінал. Тут я дивлюся, Bosch якийсь стояв. Ну, 278, блін, S-клас, такий ще й нарядний, вообще цвет, подивіться. Бомба, пушка. Міняємо свічі, там пару рычагів, там щось таке, якісь жидкостя знайшли, тормозуха, по-моєму, трохи влажність повишена. 4% допуск, 3% треба замінювати. 2 можете готуватися. Хто не знав. Чого? Тому що гальмівна рідина, вона гідроскопічна і вона втягує в себе вологу. А на іншому сервісі десь сказали, що приїхав мотор, до свидання. Ну нічого, ще поїздить. В будущем откапіталим.
Сервіс – це любов, автосервіс – це турбота. Тут залізні коні ходять, наче нові з поворот. Ми ремонтуємо все, Мерседеси, BMW, Range Rover теж підлатим, щоб летів вперед.